А тепер подивіться на цю сцену.
Ні, no, no, no. А я зараз хочу е, особисто сказати про цей рівень, новий рівень, який ми зараз отримуємо підприємці з компанії Amway. Бронза – це лідерство, де твоя структура вибудована таким чином, що в тебе є три команди по шести, мінімум шестивідсоткового рівня, в тебе відкрито ФОП, ти сплачуєш податки і ти отримуєш додатково бонуси від компанії Amway за своє лідерство і за своє підприємництво. Щиро вас вітаю, бронза нова! Також вітаю свого партнера Тетяна Бакум, <laughs> яка зробила рекваліфікацію. Вітаю своє друге покоління Максим Янковський. <laughs> Та, таке підприємництво у нас, то що ми можемо і ми показуємо зі цієї сцени, і ви багато чуєте на дисках і на сцені, що наше друге покоління приєднується до нашого підприємництва і також зростає саме в спільноті, де є культура, де є цінності і де є майбутнє. Ми вас щиро вітаємо!
Щиро вітаємо і просимо вас зробити один крок назад, тому що наше визнання продовжується. Побудьте на сцені, зарядіться цією енергією, побачите, що сьогодні те, що ви маєте, буде завтра, через три місяці, новий рівень. А новий рівень в нашому бізнесі вісімнадцять відсотків. І це за один крок від срібного. Товарообіг сім тисяч балів. Лідерство, партнерство і, звичайно, і, звичайно, команда. Давайте ще гучними, гучними, гучними оплесками привітаємо наше визнання. Ви неймовірні! Щиро дякуємо вам за те, що ви були е, е, представлені. І просимо сходити з сцени для того, щоб наступний рівень, який у нас буде, до нас е, приєднався на сцену Network двадцять один.
А ми просимо зібратись біля сцени нові срібні ен пе а з дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий кваліфікаційний рік, друзі. Прошу, друзі, зустрічайте партнери!
Партнери, зустрічайте ваших лідерів!
Зустрічайте спонсори ваших партнерів! А ми ще раз вас вітаємо!
Оплески, оплески!
Вітаємо, вітаємо!
Яка енергія, які визнання, які лідери!